Поліція Полтави встановлює обставини травмування чоловіка електропотягом. За попередньою інформацією слідства, чоловік рухався уздовж залізничної колії та потрапив під електропотяг «Полтава-Гребінка». Сталася подія 13 жовтня у Полтаві біля залізничної станції «Полтава-Київська». Чоловіка з травмами госпіталізували до медзакладу. Про це повідомили у прес-службі поліції Полтавщини.
13 жовтня близько 14 години 40 хвилин до поліції Полтавщини надійшла інформація про те, що у Полтаві поблизу залізничної станції Полтава-Київська чоловік потрапив під електропотяг. На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група, також медики. Травмованого чоловіка госпіталізовано до лікарні. Під час приїзду поліцейських він був без свідомості. Наразі за його життя і здоров'я борються лікарі, а поліцейські паралельно проводять заходи щодо встановлення його особи. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 276 Кримінального кодексу України, і в рамках цього кримінального провадження з'ясовуються всі обставини події.